Креатив по Білоцерківськи у багатоквартирному будинку по вулиці Петра Калнишевського в одному з під'їздів на стінах з'явилися роздруківки з кумедними написами. Вісім табличок повісили на кожному поверсі, аби тим, хто підіймається вгору при вимкненні світла, не було так важко. Ініціаторкою ідеї стала головна по під'їзду Світлана. Підбадьорюючі таблички вона вигадала в один із вечорів, коли традиційно не було електроенергії. Серед написів, які найбільше подобаються мешканцям, а можна було народитись у Бурятії і взагалі не знати, що таке ліфт. Поки ви підіймались, в Україні на двох окупантів стало менше, та улюблений диванчик та ліжечко вже ближче.
В зв'язку з тим, що у нас е, стали час- е, часто виключати світло, і на дев'ятий поверх людям підніматися, ну, дуже важко, і сходами. І е, знаєте, як до- добігаєш до п'ятого поверху, і вже все, сили більше нема. А так людина йде, відволікається на якісь надписи, там вже пройшов перший поверх, другий, третій, п'ятий, а там вже дев'ятий є. Ну, і якби я так сиділа, якось вечором світла не було. Робити же ж то особо нема чого. Ну, в телефоні там же ж рилась, і десь там так побачила. Люди реагують нормально, йдуть, читають. Сходинки читають, так як там на е, сьомому чи на, на сьомому поверсі, да, там вісімдесят сім сходинок, але я трошки там помилилась, не досчитала ще одну.